Під час патрулювання дільничними офіцерами вулиці Шилівської поліцейські помітили підозрілу особу. В ході перевірки документів чоловіка при ньому поліцейські виявили речовину, схожу на особливо небезпечний синтетичний наркотичний засіб. Офіцери негайно викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції. В ході проведення першочергових слідчих дій поліцейські вилучили близько 15 згортків із небезпечною речовиною, які слідчими направлено на експертне дослідження. Фігурантом виявився 31-річний полтавець, якого було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру. Також чоловіку судом було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. За даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Шановні полтавці, якщо ви стали свідком підозрілих дій невідомих осіб, зокрема громадян, які можуть розповсюджувати наркотики шляхом так званих закладок, прохаємо негайно повідомити до поліції за номером 102.